Вітаю глядачів Суспільного. Ми у Дніпрі. І далі будемо говорити із Миколою Сергою. Це артист, який зараз служить у Зе Ес У та створює культурні проєкти під час війни.
То, что правильное, лишь на последней минуте станет понятным со светом вдалеке.
Вітаємо вас у Дніпрі.
Дякую.
Ви часто тут буваєте? І що для вас Дніпро, скажіть?
Що для мене Дніпро? Ну, знаєте, в першу чергу завжди в мене міста асоціюються е, з людьми. І там до, давайте спочатку розглядати період до початку повномасштабного вторгнення. В мене є тут е, декілька друзів, дуже близьких, і я завжди приїжджав е, у Дніпро до них. І е, тому там Дніпро для мене тоді це було е, якесь яскраве свято. Бо я приїжджав один-два дні, а ще було, ну, багато різної роботи тут. Е, корпоративів, там, де я вів, де я співав. А після повномасштабного вторгнення Дніпро зараз це такий хаб, коли ми приїжджаємо і звідки ми направляємося на Запорізький напрямок, наприклад, завтра вранці, чи на Донецький напрямок, чи на Криворожський. Тому зараз це інші емоції. І кожен раз ми приїжджаємо і вже в Дніпрі починаємо працювати. Ми заїжджаємо, там у нас є там постійні е, такі зупинки, це Де Ес Ен Ес е, в Дніпрі, і там багато історій пов'язаних з хлопцями і дівчатами з Де Ес Ен Ес Дніпровського. Це шпиталь, е, о, ну, головний шпиталь в Дніпрі, куди ми також приїжджаємо і завжди робимо концерти. Тому там патрульна поліція, з якими ми також дружимо і е, приїжджаємо і також працюємо. Ну, тож, я не знаю, ну, в мене немає однієї асоціації зараз. Я знаю, що це такий бойовий стан і стан вдячності, напевно, бо Дніпро – це е, дуже потужна фортеця, яка е, тримає кілька фортець навколо себе.
Потужна форт.
Це такий хаб, е, забезпечуючий е, ці фортеці.
двадцять четвертого лютого, скажіть, де ви зустріли?
В Одесі
А що було?
зустрів війну. Почалася повномасштабна війна, повномасштабне вторгнення. Я їхав в Миколаїв на концерт, зупинився в Одесі. Ну і все, я почав працювати. Спочатку створив психбатальйон і надавали психологічну допомогу, там я і мої колеги. І там зараз в психбатальйоні він досі працює, там двісті тридцять людей, які активно чергують і надають психологічну допомогу. І ми зараз перевчаємо більшу частину цих спеціалістів на роботу саме з сім'ями, сім'ями військових.
А потім двадцять шостого вже пішов добровольцем в З С У.
Ваш е, батько е, ну, був проти цього. Е, скажіть оцю ситуацію, якби як ваша...
Спочатку був такий сильний кіпіш, ніхто нічого не розумів, і е, особливо ті, в кого бу-, було трішечки інше ставлення, ну, типу, ну, хто, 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 для кого війна почалася не, не в чотирнадцятому році, бо для мене, для моєї сім'ї вона не почалася в чотирнадцятому році, ми це не відчували. І е, якось інформаційно, як, якось, ну, я не знаю, ну, не відчували цього. І коли тут е, починається там дві тисячі двадцять другий рік, лютий, і тут повномасштабне вторгнення. І, звісно, ну, типу, починається хаос в голові, бо от у тому світі, в якому ти живеш, типу, не може бути війни, особливо ось тут, ну, в такому масштабі, типу, двадцять перше століття. Але, ну, типу, світ змінюється. І цей світ також. І тому там в мене з'явилося ось таке рішення, ось таке рішення в цьому хаосі. В батька таке рішення з'явилося пізніше. Він через там місяць десь, півтора місяці пішов вже.
Він теж служить зараз.
Він воює під Херсоном вже декілька місяців. Командир підрозділу.
Соцмережі – це ваша зброя?
Та, звісно. Соцмережі – це інструмент для донесення вже безпосередньо зброї чи зцілення. Залежить від е, того, до кого звертаємося, і залежить від контексту.
От як конкретно ви з ним працюєте? Бо опублікували рейтинг, і ви там, здається, на четвертому місці серед тих військових, які мають потужну аудиторію в соцмережах.
Я активно працюю. Я активно працюю, я розумію, що це. Я розумію, що це можна зробити, і активно використовую і свій інстаграм, і інстаграми тих блогерів, тих артистів, які співпрацюють з нами. Бо е, за допомогою культури, а ми використовуємо саме культурні інструменти, можна працювати з несвідомою частиною нашої свідомості, нашого мозку, нашої психіки. І е, саме тому впроваджувати ті посилання, ті вселення, які будуть свідомо е, ну, типу, не сприйматися, типу, які, від яких будуть захищатися. І, і потрібні джерела, з яких це буде доноситися.
У своєму інстаграмі десь до липня місяця ви спілкувались російською мовою, потім стали спілкуватись українською. З чим це пов'язано? З тим, що змінилась ваша аудиторія і ви хочете щось донести їй, чи це щось інше?
Я просто змінився. Зрозумію просто, що Україна стає більше е, духовно, ментально і культурно, ніж була до цього. І для цього потрібно, ну, для цього потрібно Робити деякі жертви. Жертва моя була в вхід в зону некомфортну для мене, бо там в російській мові в мене там словниковий запас, там, не знаю, наприклад, десять тисяч слів, в українській там сто слів. І е, тобі досить важко виразити свою думку, коли в тебе такий маленький, маленький набір. Але коли, якщо ти не зробиш такого м, е, дуже різкого кроку, то ну, та нічого не вийде. Тому я вирішив так. Спочатку почав розмовляти просто, потім почав там створювати е, пісні, е, вірші.
І знов від пострілів не чутно слова, і серце б'ється без запалу від втоми, але усе одно надія жива, я знаю, що ми всі повернемось.
І я почав, що вау, відкривається дуже крута перспектива, там дуже багато бонусів всередині. По-перше, мовний, мовневий апарат, він змінюється і звуки стають більш такими летючими, легше розмовляти. В ній більше фонетичного потенціалу. Це перше. Друге, це дуже гнучка мова. Тож, ну, немає чітких правил, як ти маєш саме говорити, які слова використовувати. Ти можеш створювати нові слова. І для мене, як для поета, як для митця, це офігезний потенціал. Це, не знаю, як дізнатися про біткоїни раніше, ніж про них дізнаються всі. І я розумію, що зараз українська мова – це м- ознака, е- ознака м- е- людини, яка, е- по-перше, людини з позицією, бо ми розуміємо, коли ми зустрічаємо там людей там в Дніпрі, в Харкові, в Одесі, в Києві, і вони розмовляють українською, ми розуміємо, що вони знають російську мову. І це, ну, по-перше, це свої, по-друге, ти розумієш, що ця людина там принесла також свою жертву для цього, свою, вийшла зі своєї зони комфорту. І зараз дуже змінюється ставлення українців взагалі до України з позиції користувачів, типу, а, от син паза, я українець, до я українець.
Ви в своєму інстаграмі висловилися про те, що ви, якщо я правильно зрозуміла, поправте мене, якщо ні, проти знесення пам'ятників Пушкіну.
Це було на самому початку. Це було, е, ви знаєте, коли да мені пофіг.
Яка зараз у вас позиція?
Ну, типа, Ну, типу, ну, якось, ну, є чи немає. Ну, я тоді боявся, саме тому, що я був російськомовним, я дуже боявся, що це тенденція до того, що, ну, вся моя творчість була російськомовною, там, пісні, вірші. Мені було...
Фінанси.
Ну, фінанси.
Це пов'язано з російськомовним контентом, правда?
Ну, звісно, бо, ну, бо якщо ти не створюєш продукт, то ти нічого не заробляєш. А я, так як він російськомовний, то, звісно, ну, це, це моя робота. І е, я, ну, типу, тоді я захищав саме це право співати, там, розмовляти російською. Я казав, ну, я в З С У, я там, типу, працюю на перемогу не словом, а діями, то, і тому я, типу, виборюю для себе право розмовляти на тій мові, на якій я хочу і на якій я звик. А потім е, я зрозумів, що, блін, я ж нічого не втрачаю. Зрозумів, ні, все, обнуляємося. Тепер я створюю українську культуру, і мені стало так пофіг на пам'ятники. Ну, типа, є цей пам'ятник Пушкіну, немає. Типа, ставлення до Пушкіна вже, ну, я, я, я його вивчив. Все, я взяв все, що мені було потрібно. Так, я тоді не помічав е, цих контекстів е, з імперських, які є взагалі в, е, в росіян. Я цього не помічав. Коли став помічати, звісно, в мене типу, ставлення трохи змінилося. Я хм, сказав, сучка ти. От, знаєте, пише офігезно чоловік говно. От таке з'явилося ставлення, а, а пам'ятник там не, не віршу йому, не, не віршу його, правильно, а йому як людині. Тому, тому я не проти.
То так.
Хочете зносити? Зносите. Зносите.
Щодо того, що в курсі шкільної літератури треба поприбирати деяких російських письменників, як ви?
Ну, по-перше, якщо, ну, знаєте, яка штука, це дуже великий подвох, що українська культура, вона завжди створювалася поруч з російською. І ці мотиви е, супротива, ці мотиви, я, я все одно зроблю, типа, я буду, ну, типа, буду жити, е, вони мають сенс тоді, коли поруч є ця велика фігура, яка угнітає. Тому е, без знання російської культури складно, ну, зрозуміти українську. Але все ж таки я вважаю, що в першу чергу там, наступне покоління, це, це скажімо, скажімо так, історія культури. Е, має бути окремий предмет. Е, має бути е, типа, українська в першу чергу, а далі для розуміння вже російська. Типа, розуміння, чому було саме так. А там е, і тоді буде, ну, ціла картина. Але я вважаю, що зараз саме час створювати сучасну українську культуру. Вона вже створюється, і вона дуже потужна. І в чому е, perfect, в чому е, В чому як за самий кайф цієї нової української культури, в тому, що вона, ну, вона самобутна, вона не потребує сусідів, вона вже є така, вона з сильною позицією.
На бусик ви зібрали, ви збирали?
Так. Ми на ньому зараз їдемо на схід. Тому бусі клас, дуже комфортно. Ми його починили, зробили. Це дуже комфортно, коли є свій транспорт. Особливо, ну, ми багато працюємо і працюємо дуже глибоко. І це емоційний високий стрес, і воно виснажує фізично. І тому всім хлопцям, дівчатам, які з нами, їм потрібно відпочивати. І це дуже важливо, що в нас бусик, де, якщо що, є різні умови, можна там залишитися, ночуватися в бусику, наприклад.
У вас був бойовий досвід?
Бойовий саме, щоб ми стріляли ворога? Ні, не був.
Ви служите більше так, як їздите з культурний десант, підтримуєте захисників і захисниць, так?
Ми, це частка нашої роботи. Інша частка – ми створюємо культурний простір в Україні під час війни. Ми працюємо над контентом, який створюємо. Ми залучаємо крутих митців. Наприклад, зараз ми займаємося культурною, емоційною деокупацією тимчасово окупованих територій. Ми створюємо рух, створили вже рух підтримки, бо чим більше люди там, українці там відчувають підтримку, тим більше вони співпрацюють, тим, тим складніше їх зазомбувати. Тому це дуже важлива робота, і, і це наша зона відповідальності, і ми це вміємо робити добре, дуже добре.
Миколо, читала про вас у Вікіпедії, дуже багато інформації є, от буквально від народження і далі потім детально всі роки. Завершується двадцять першим роком. Там іде дискографія, фільмографія, і про З С У там нічого немає. А далі, а далі є така, такий рядок. двадцять третє серпня, орден за мужність третього ступеню. Що б ви хотіли, щоб було між оцим двадцять першим роком і оцим орденом? От що має бути написано про вас в Вікіпедії? Що б ви хотіли самі про себе прочитати за цей період?
Став справжнім українцем, і все. Цього достатньо.